С нами разговаривают наши начальники непосредственные таким лексиконом сталинским, такими сталинскими установками, что просто ушам своим не веришь.
Повільно, не надто публічно, насамперед у вузькій професійній тусовці, втім, вони таки наважуються бодай щось аналізувати та промовляти у голос і прозрівають громадяни Суміжної Федерації. Відомий російський актор та режисер, художній керівник театру «Сатирикон» Костянтин Райкін, виступаючи перед колегами, заявив, що над його батьківщиною нависла загроза цензури та вороття до сталінських порядків. Щоправда, конкретних імен провайдерів тих таки порядків так і не пролунало. Але, як то кажуть, вода камінь точить. І те, що вони там, за поребриком, починають бодай аналізувати, вже примарний, втім таки шанс на одужання. 25 жовтня нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Останній підрозділ українських військових, мобілізованих у шосту хвилю, повертаються додому. Боронити Україну на передовій залишаються воїни-контрактники, не без добровольців. Чорна доба. Пакистан, Кенія, Туреччина. Усюди напади терористів. Усюди вибухи, розстріли із загиблими та десятками поранених випадкових цивільних. Вони штампували лише найбільший український номінал.
Вони дуже високої якості.
У Дніпрі сімейна парочка налагодила кухонне виробництво 500-гривневих банкнот. Шестеро українських бійців зазнали поранень упродовж доби на передовій. Понад 4 десятки разів бойовики атакували позиції наших оборонців на Донбасі. Найскладніша ситуація на Маріупольському напрямку. Там тривають бої навколо Мар'їнки, Гранітного та на ділянці Павлопіль-Широкине. По всіх напрямках терористи стріляють із важких мінометів. Суттєво загострилася ситуація цієї доби і у секторі Донецьк. Якщо напередодні окупанти в районі Авдіївки випустили близько сотні мін, сьогодні у штабі АТО, кажуть, нарахували аж 230 розривів снарядів, у тому числі і 122-го артилерійського калібру. Найбільше потерпала від обстрілів цієї доби Авдіївська промзона, позиції біля Луганську та у Зайцевому. Водночас на Луганщині штаб АТО вже другий день поспіль фіксує зниження вогневої активності бойовиків. Там терористи тричі відкривали вогонь по станиці Луганській та Новоолександрівці. Тепер вона, принаймні за документами, юридично контрактна українська армія. Фактично всі позиції на передовій тепер тримають і боронять ті, для кого служба у війську стала основним місцем роботи. Самі військові визнають, їм так простіше, оскільки всі тепер в однакових умовах. Про те, як воює українська контрактна армія на Луганщині, Наталя Нагорна розповість.
Бійці радіють першим морозам. Завдяки мінусовій температурі дорога через луганські степи до лісосмуги замерзла, і вони можуть проїхати. Здається, що тут змішалися три пори року. Ще зелене листя на деревах, жовте під ногами та свіжий лід. Олександр Цибенко усміхається. Каже, тут наче вдома, тільки от у рідному Львові дощ.
Такі ж самі дерева, як в нас, такі і тут. Земля одна.
Вдень тут спокійно, навіть автоматичного гранатомета занесли на спостережний пункт та накрили клейонкою.
На ніч там, на день забираємо сюди. Вдень вони не йдуть, вони в основному вечором.
Солдат Роман згадує, нещодавно терористи вирішили завітати до них у гості і підірвалися.
Вони там на розтяжці свої же, напевно, попалися. Всі спрацювали скоренько. І вони відійшли. Було видно двоє, а там в кущах лісопосадці, може, ще були. Ну, вони досить близько підійшли.
Бойовики зайняли місця, призначені дітям.
Тополя, видите?
Ага.
И вот сразу школа-то. Вот там у них уже спостережний пост.
Це дорога на селище Катеринівка, це сіра зона. Але раніше ось цією дорогою вільно їздили у місто Попасна. Тепер тут протитанкові загородження, вони вже навіть поіржавіли. І трава просто на дорозі у половину людського зросту. Тепер тут бригада, яку називають «залізною», 24-та механізована. На позиції поблизу окупованого Первомайська вони заходять не вперше. З нинішньою їхньою появою тут ворог затих.
Можливо, тривають все-таки якісь політичні процеси, де все-таки їх змушують протилежну сторону дотримуватися мінських домовленостей. Можливо, в них якісь ротації відбуваються.
Командири розповідають, тепер організувати бійців їм стало простіше. Воїни підписали контракт, тому всі розуміють – тут надовго. Розвідник з позивним «Флагман» раніше працював у супермаркеті, але в родині інші традиції.
У мене і дідусь військовий був, і багато родичів так само.
Жартує, в магазині, звичайно, було тепліше, але тут, на Луганщині, ліпше, хоча вітряно і холодно.
Я знайшов своє, можна так сказати, місце.
З Луганщини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Російські військові досі присутні на Донбасі. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він укотре закликав Росію виконувати мінські домовленості, а також зазначив, що режим припинення вогню повинен поважатися, все озброєння має бути виведене, а спеціальні моніторингові місії ОБСЄ мають надати повний доступ для моніторингу. Генсек НАТО запевнив Альянс, що Альянс і надалі надаватиме і політичну, і практичну підтримку Україні.
Войовнича та непередбачувана. Сьогодні у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі про Росію як про загрозу говорили значно більше, ніж про бойовиків ІДІЛ. Ракети «Іскандер» в Калінінграді, війна в Україні, жахливі бомбардування Алеппо. Це все Росія. Генеральний секретар НАТО Столтенберг заявив, що країни Альянсу вперше за багато десятиліть почали не зменшувати, навпаки, збільшувати витрати на оборону. НАТО нарощує свої сили, створює нові батальйони, тренує сили швидкого реагування, які захищатимуть Альянс зі Сходу. НАТО найближчим часом планує посилити свою присутність у Чорному морі. НАТО допомагає і підтримує Україну, і не лише на словах.
Будемо здійснювати не лише політичну, але й практичну підтримку України. Поки що про зброю не йдеться, мова йде про лікування поранених.
Поки що про озброєння не йдеться, мова йде про протезування, про лікування українських військових та про обладнання для розмінування. Ну і знову мусимо повернутися у Сирію, про неї говорили найбільше у НАТО. Отут обговорюють активно перебазування частини російського флоту на чолі з авіанесучим крейсером «Адмірал Кузнєцов» у Середземне море. Росія готується до останнього штурму Алеппо, прогнозують у НАТО.
This is not the first time even the maritime group led by this ship, the Kuznetsov, I think is the way to pronounce it, although it's probably not precise.
Це не вперше, коли російські кораблі виходять в міжнародні води. Це не сюрприз для НАТО, але цього разу їхні цілі – Сирія, Алеппо.
Експерти натомість зазначають, що такий похід насамперед демонстрування сили, бо бомбити Сирію росіяни можуть і роблять це із великим задоволенням зі своїх авіабаз. А от літаки і ракетне обладнання крейсера геть неефективні для знищення наземних цілей. Натомість адмірал Кузнєцов потішив весь світ своїм технічним станом. Він рухається у супроводі буксира, коли йде на власних двигунах, випльовує хмари диму. Жартівники вже намалювали десятки веселих картинок про російську могутню зброю. З Брюсселя Олександр Загородний, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Поліція Німеччини запідозрила росіян в екстремізмі. Сьогодні правоохоронці обшукали більше десятка квартир та гуртожиток для біженців у різних регіонах країни. Зробили це у справі раніше затриманого 28-річного громадянина Росії, що має чеченське походження. Чоловіка підозрюють у намірі приєднатися до угруповання «Ісламська держава» у Сирії. Ще 10 росіян і 3 росіянок чеченського походження німецька поліція підозрює у фінансуванні цієї терористичної організації. Усі вони подавали у Німеччині прохання про надання притулку, однак рішення у їхніх справах поки що немає. У поліції наголошують, наразі підозрювані національній безпеці Німеччини не загрожують. Несподіваний розвиток оперної драми в Дніпрі після того, як одна глядачка, прихильниця «Русского міра» та відвідувачка сепаратистських мітингів просто в театрі вдарила ветерана АТО молотком по голові, дії жінки у соцмережах підтримала актриса цього ж театру. Співачка хору Катерина Фондуроко в коментарях у соцмережі навіть зловтішалася, що боєць, мовляв, мало отримав. Такі коментарі хористки обурили дніпряни, керівництво театру одразу на це відреагувало. Від сьогодні горласта мадам безробітна. Активісти зайшли на сторінку Фондуроко у соцмережах, там вона раніше розміщувала антиукраїнські матеріали та статті про бойовиків. Сьогодні звільнена актриса свій профіль повністю почистила, однак і далі отримувала несхвальні коментарі. Зараз її сторінка у Фейсбуці недоступна. Ані сама фігурантка скандалу, ані її колишнє керівництво у театрі ситуацію не коментують, її дії оцінили лише у мерії.
Руководство было, прежде всего, переживало за театр. За театр, чтобы сохранить театр, чтобы не было вандализма, чтобы с водой не был выплеснут ребенок. Поэтому, ну, мне кажется, это лучший выход, вот то, что они нашли с этой божественной девочкой, с альтом и инженю, вот, с губками-бантиком, чтобы эти губки бантиком, чтобы этот рот работал на Россию.
Гранати поштою намагався відправити з Донеччини до Коломиї 29-річний чоловік. В одному з відділень експрес-доставки поліція перевірила посилку, там виявили гранати, набої, сигнальні ракети та запали. Відправника відшукали одразу. Водночас на Дніпропетровщині просто на блокпості затримали двох дівчат, які перевозили гранати. Прямували вони із зони АТО до Львова. В дівчат знайшли цілий арсенал – 18 гранат, зокрема Ф1 та РГД-5, запали та патрони. Кермувальниця легковика пояснила, що підібрала дівчат на Донеччині. Самі ж власниці арсеналу від будь-яких пояснень відмовилися. За незаконне поводження зі зброєю їм загрожує до 5 років ув'язнення. Вночі на Сумщину прибули бійці легендарної 58-ї бригади. Воїни майже рік перебували в зоні АТО в Авдіївці, відбивали та тримали тамтешню промзону. Нині підрозділ повертається до постійного місця дислокації для відновлення боєздатності та доукомплектування особового складу. Після демобілізації бійців шостої хвилі бригада потребує свіжих сил. Командири не виключають, що тепер третину бригади становитимуть контрактники саме із Сумської області. Із зони АТО бійців разом із технікою виводять 8 ешелонами. Планується, що за тиждень до Конотопа на головну базу бригади 58-ма прибуде у повному складі. На залізничному вокзалі захисників зустрічали рідні, жителі міста та області і бойові побратими.
Личный состав 58-й бригады очень тронут теплым приемом, который нам организовали все жители Сумской области.
Це страшно, це війна, це зовсім не те, як тут. Наверно, треба боротися, щоб тут не було за мир на землі, щоб вони не дійшли сюди.
Всім, чим зможемо, допоможемо і на наступній сесії будемо розглядати питання виділення допомоги 58-й бригаді. Будемо сподіватися, що депутатський корпус підтримає мою ініціативу в цьому плані.
Не здавався на війні, не здається, скалічений і в тилу. Ті, хто зараз захищають Україну на сході, в окопах, напевно, скажуть, що схожих геройських вчинків бачили на власні очі не один. Але для українців у тилу історія бійця Іллі Шувалова варто того, щоби бути почутою. Його товариш підірвався на міні, хлопець кинувся на порятунок, в результаті страшні поранення дістали обидва бійці. Але найважче було згодом. Історію, яка надихає, про повоєнні будні і те, як перемогти депресію, розповість Євгенія Гарков.
Бросай меч, иди за водой.
Перекур.
Веселий, молодий, спортивної статури і не скажеш, що має фізичну ваду. Ганяє у спортзалі по кілька годин. Послаблень тренер Олеся Іллі та іншим таким відвідувачам не дає.
Нельзя так над инвалидами.
Зараз йому 20 років, а пішов Ілля на війну, коли було йому лише 17.
Война в стране, а я сижу, собрал вещи и поехал.
Незважаючи на вік, його взяли в батальйон «Айдар». Там хлопець став розміновувачем. Встиг побувати у кількох гарячих точках Луганщини та Донеччини.
Работали, разминировали. И доразминировались.
Айдар зайняв нові позиції. Ілля та його побратим Володя отримали завдання розмінувати територію, щоб дати прохід техніці. Під час роботи зламався міношукач. Далі довелося йти навпомацки. Володя нарвався на міну. Він не хоче показувати свого обличчя, переживає за родину.
Коли знайшов протипіхотку, поняв, ну вже було пізно. Казалося за сюрпризом. Правда, дякуючи Ілюсі, він не розгубився, зразу підбіг до мене, наложив жгут, теж не повезло йому. Коли відповзав назад, нарвався так само на ПМ-ку.
З поля їх, поранених без ніг, витягали вже побратими.
Це ще заведено з Радянського Союзу. Так. Спочатку проходять люди, там, де не пройдуть люди, пускають техніку на розмінірування. Хоча має бути наоборот. Ну, якщо чесно, років ще 20 треба, щоб розмінірувати весь Донбас.
Зараз Володимир у лікарні, і в нього досі не загоюється рана, через що не можуть почати протезування. Але він дуже чекає, коли його випишуть, і він побачить своїх трьох доньок і чотирьох онуків. Іллю вже виписали і навіть зробили протез, до якого він звикає. Але і без протеза хлопець ходить на милицях швидше за звичайних пішоходів. Каже, спорт його рятує. Саме зараз він готується до спортивних змагань із такими, як він, людьми із особливими потребами. Щоб не впасти у депресію, має свій рецепт життя.
Просто тренируйте тело, берегите душу, да и все. Занимайтесь спортом, живите дальше, как жили.
Євгенія Гаркова, Антон Страшко, Сергій Кисельов, спецкор 2+2.
В Україні вшанували пам'ять Амет-Хана Султана. 96 років тому народився легендарний льотчик, двічі герой Радянського Союзу та герой кримсько-татарського народу. В столичному парку Вічної слави до пам'ятника повітряному асу поклали квіти та помолилися за майбутнє кримських татар. Нагадаю, Амет-Хан Султан під час Другої світової війни здійснив більше 600 бойових вильотів та збив близько півсотні ворожих літаків. Крім героїчних подвигів безпосередньо у небі, кримський татарин відомий тим, що намагався звертатися до Центрального комітету Комуністичної партії України з проханням про реабілітацію та повернення свого народу до Криму. Загинув льотчик у 1971 році під час випробувального польоту. Для кримських татар Амет-Хан Султан залишається борцем за свободу власного народу.
Кожен кримський татарин, кожен хлопчик кримський татарин знає, хто такий є Амет-Хан Султан. І в кожній родині кримськотатарської є його фотокартка. І це для кожного кримського татарина, ну, якщо проводити такі аналогії, це, ну, наприклад, як Уільям Воллес для шотландців.
Если бы он был бы, я думаю, он поднял бы свой самолет и направил бы его на Кремль. Это 100%. И никогда бы он не остановился перед этими оккупантами.
Щонайменше 12 людей загинули у Кенії в місті Мандера внаслідок нападу бойовиків на готель. Терористи атакували будівлю гранатами та саморобними вибуховими пристроями. На місці атаки зараз працюють рятувальники з-під завалів. Вони витягли вже 6 вцілілих людей, але пошуки тривають дотепер. Скільки ще людей залишається під уламками, наразі невідомо. Відповідальність за напад взяло на себе тамтешнє терористичне угруповання Аш-Шабаб. І терористи заявили, що мішенню навмисне обрали не мусульман, адже їхня мета, мовляв, знищити усіх їх у регіоні. Десятки жертв у Пакистані. Там бойовики напали на поліцейську академію. За останніми даними, у місті Кветта загинуло щонайменше 59 людей. Поранених більше сотні, багато з них у тяжкому стані. З півдесятка бойовиків удосвіта увірвалися до гуртожитку академії і почали стріляти в усіх, кого бачили на своєму шляху. Розстріл тривав кілька годин. Двоє нападників всередині встигли підірвати пояси смертників і ще одного бойовика із вибухівкою силовики застрелили, коли почали штурмувати комплекс. Відповідальність за цей напад узяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». І вибух в Анталії на всесвітньо відомому турецькому курорті біля парковки місцевої торгівельно-промислової палати нині зранку на шматки розірвало легковик. Постраждало щонайменше десятеро людей. Здебільшого вони дістали поранення від осколків скла. Їхньому життю ніщо не загрожує, кажуть медики. Влада міста припускає, що вибух міг бути нещасним випадком, втім не відкидає і версію теракту. Усі обставини зараз вивчають тамтешні правоохоронці. Це вже другий інцидент в Анталії упродовж останнього місяця. На самому початку жовтня з прилеглої гірської місцевості невідомі запустили дві ракети, які впали на один із рибних магазинів курортного міста. Монетний двір просто на домашній кухні. У Дніпрі затримали подружжя фальшивомонетників. Сімейна парочка на дріб'язок не розмінювалась і друкували виключно купюри номіналом 500 гривень. Сімейна справа процвітала щонайменше півроку. Скільки загалом подружжя заробило на збуті фальшивих грошей, нині з'ясовують слідчі. Утім, лише під час обшуку в квартирі знайшли більше 20 тисяч доларів справжніх, які сім'я купила саме за підробні гривні. Також у них виявили 8 тисяч фальшивих купюр та друкарське устаткування. За несанкціоноване виробництво фальшивих грошей обом загрожує по 7 років загратного існування.
Свою діяльність вони проводили не тільки на території регіону, але й в інших областях. Гроші, які збували затримані, вони дуже високої якості.
Поляка піймали на контрабанді цигарок і бурштину. Чоловік в пункті пропуску Краковець на Львівщині назвався помічником депутата польського сейму. 21-річний громадянин Польщі в авто не на дипломатичних номерах їхав на батьківщину. На кордоні не захотів стояти у черзі, вимагав першочергового проїзду і показав лист прохання від депутата Сейму. Українських прикордонників така поведінка чоловіка насторожила. Його автомобіль вирішили ретельно оглянути. У порожнинах під заднім сидінням та у багажнику знайшли майже 2,5 тисячі цигарок і 12 кілограмів необробленого бурштину. Товар та автомобіль вилучили. Чи справді контрабандист є помічником депутата Сейму, будуть нині з'ясовувати вже польські вартові порядку. Трагедія в австралійському парку розваг. Четверо людей, двоє жінок та двоє чоловіків загинули на водній гірці з перепонами на східному узбережжі країни в місті Голд Кост. Там перекинулася гумова подушка, на якій відвідувачі сплавлялися донизу. Через що сталася аварія, зараз з'ясовує слідство. Після трагедії парк закрили. Атракціон, який став фатальним, працює вже 20 років. Його вважають найбезпечнішим та найповільнішим і допускають на нього навіть дворічних дітей.
Парк розваг у місті Голд Кост називали чудовим місцем для родинного відпочинку. Атракціон, на якому сталася трагедія, безпечно працював 2 десятиліття. Він імітував бурхливу річку з порогами і вважався чи не найповільнішим у парку. Розігнатися на крутих поворотах можна було до півсотні кілометрів за годину. На одній із ділянок подушка, на якій пливли двоє чоловіків і двоє жінок, перекинулася, і вони загинули. Поліція каже, жертвам трагедії було між 30 і 40. А очевидці розповідають, одразу ж після аварії почули дитячий плач. Ймовірно, це була донька загиблої.
Маленька дівчинка плакала, у неї була істерика, і двоє працівників парку забрали її та ще одну дитину.
She came out hysterically crying, and then two people that worked here took her away and the little baby.
Парк одразу ж закрили, на місці працюють слідчі, які мають з'ясувати причину трагедії. Очільниця регіону співчуває родинам загиблих і зізнається, її сім'я також відвідувала цю гірку.
We want to leave no stone unturned to get to the bottom of this.
Ми докладемо всіх зусиль, щоб встановити причину цього, оскільки хочемо переконатися, що нічого подібного не станеться знову.
The police want to get to the bottom of this because we want to ensure that.
Востаннє така масштабна трагедія в Австралії сталася більше 3 десятиліть тому. Тоді загинули семеро. Утім, нещасні випадки у парках розваг трапляються доволі часто. Лише цього року водний атракціон у Сполучених Штатах вбив 10-річного сина американського політика Скотта Шваба – Калеба. Хлопець загинув під час спуску з найвищої водної гірки у світі. Торік четверо британських підлітків зазнали серйозних травм через те, що на віражі зіткнулися два вагончики. Решта відвідувачів атракціону на кілька годин застрягла на висоті. А 2013-го 18 відвідувачів американського парку випали з каруселі після того, як поблизу атракціону раптово зникло живлення. Людська недбалість чи не одна з головних причин таких трагедій. Навесні цього року в Індії директор парку розваг наказав своїм працівникам випробувати після повені атракціон. І той завалився разом з людьми. Трагедія забрала одне життя. Два десятки робітників травмувалися. Директора вже арештували. Катерина Федорченко, спецкор, 2+2.
На Чернігівщині згоріла школа. У місті Сновськ 7 годин пожежники рятували освітню будівлю від вогню. Дітей у навчальному закладі, на щастя, не було, у них зараз канікули. Вчителі та працівники школи не постраждали також. Зайнялося вчора надвечір. Спочатку горів дах їдальні, а далі вогонь перекинувся вже на покрівлю безпосередньо навчального корпусу. Знищено 150 метрів даху над їдальнею і 250 квадратних метрів будівлі, де навчаються діти. Причини займання зараз з'ясовують. Усього в школі навчаються 250 дітей. Канікули у них завершуються 31 жовтня. Зараз місцева влада вирішує, де діти продовжать навчання. Найпевніше, у двох інших навчальних закладах Сновська. Сміття зі Львова не доїхало до столиці. Вантажівка, яка перевозила відходи, перекинулась на Рівненщині. Понад 20 тонн сміття висипалось просто на дорогу. Водій не травмувався. Пояснив, що під час руху колесо вантажівки вистрелило і ваговоз знесло в кювет, там автівка і перекинулася. Тони сміття наразі перебирають з дороги комунальники та працівники дорожньої служби. Частково вантаж вивезуть на найближче сміттєзвалище, решту таки планують довезти до Києва. Однак полісмени вже намагаються з'ясувати, чи були супровідні документи у водія та дозвіл везти сміття саме до столиці. Перевірити це зможуть лише коли вантажівку піднімуть, адже кабіну, де, власне, і знаходяться папери, також засипало сміття.
Документи на товаротранспортну накладну ще не подивились, тому що автомобіль лежить на правому боку. І після того, як автомобіль піднімуть, поставлять на ноги, тоді можна буде добратися до документів. Бо так само, як документи водія і документи товаротранспортної накладної знаходяться в кабіні.
Рік із фурою просто в хаті. У повній розрусі живе родина із села Новоолександрівка на Дніпропетровщині. Торік у жовтні вантажівка, наповнена зерном, на повній швидкості в'їхала в їхнє подвір'я, а потім і в сам будинок. Постраждалі сподівалися, що після ДТП власник машини компенсує їм збитки, а машину таки забере. Проте минув рік, а вантажівка і досі стоїть у кімнаті. Власник автівки каже, щоби компенсувати збитки, йому треба забрати машину на експертизу. А господарі будинку стверджують, тільки-но машину заберуть, дах, який вона зараз підпирає, завалиться. Тож кажуть, спочатку гроші, потім машина.
Машину я не отдам, потому что дом рухнет. Нет никаких технических подпорок, чтобы поддержать крышу дома, поддержать стены. Я не знаю, что он хочет. Но первое, что он хочет, это забрать автомобиль и уехать, а я останусь с носом.
Мантія з хутра до самісіньких п'ят. Світлина у соцмережі за день зробила суддю з містечка Чугуїв на Харківщині відомим на всю країну. Картинку розмістив у мережі військовий прокурор і зробив підпис «Суддя в норковій мантії. Тепер я бачив все». Втім, попри численні фотожаби, сам фігурант до власної несподіваної популярності поставився з гумором і навіть показав Світлані Фечун свою норкову шубу.
Ажіотаж в інтернеті довкола свого вбрання суддя Чугуївського суду сприйняв із гумором і залюбки продемонстрував атрибут своєї раптової популярності.
Хутрова мантія, переконує Олександр Ковригін, зігріває його вже 4 роки. Це козацька бурка, пошита на замовлення.
И я себе заказал, потому что, ну, очень удобно. Ну, вот вы видите, накинул, не надо одевать что-то, не надо застегивать. Вот накинул, запахнул и пошел.
Суддя каже, на засідання бурку ніколи не одягав. Мовляв, носить її, коли, як і всім працівникам суду, треба по холоду переходити із корпусу в корпус.
Ну, одел человек, ну, тепло ему тепло. Я тоже вот одела кофту, мне так теплее. Ну да, я когда это увидела, стало, конечно же, смешно. <laughs>
Колеги дивувалися, а потім звикли. Жінки не заздрять, бо знають, що хутро штучне.
Данная стоимость мантии 300, или как называют, бурки, 300 гривен.
Приблизно таку ж вартість називають і в ательє, де бурку шили.
Мы отшили подарочных несколько бурок человеку, и это изделие было с искусственного меха. Он просто выглядит как натуральное. Сзади оно видно, что это, ну, искусственный мех. Просто выглядит очень даже красиво.
Фото з підписом «Суддя в норковій мантії. Тепер я бачу все» викликав на своїй сторінці в соцмережі військовий прокурор, зробивши суддю з райцентру відомим на всю Україну.
Вот наши артисты, для того, чтобы их пропиарить в каких-то сетях, платят деньги. А у меня это так получилось как-то спонтанно и бесплатно.
До його гардеробу тепер приглядаються особливо прискіпливо. Він терпляче показує костюм, годинник, телефон, каже, все в межах доходів.
На них не смотрится, поэтому мне позвонил, сказал, вот моя машина, Toyota Avensis 2000 года. Вот. Вот на ней я езжу уже 15 лет.
Його платня зараз перевищує 16 тисяч гривень, проте декларацію ще не заповнив. І про хабарі за 16 років суддівства розмов уникає.
Если я скажу, да, давали, я взял, скажет, дурак. Вот, скажет, нет, брешет. Вот. Поэтому я хочу это оставить все на совесть людей, которые говорят обо мне.
Суддівське хутро несподівано зробило популярним і повного тезку та племінника Олександра Ковригіна. Жінки призначають йому побачення. Їх чугуївський суддя хоче розчарувати. У нього дружина, двоє дорослих дітей і у соцмережах його немає. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+2.
На тім, нині маємо ставити три крапки з неодмінним продовженням традиційно надвечір, цього разу у середу. Мирної всім ночі, дякую, що довіряєте, і до зустрічі.